Доброго дня! Сьогодні ми будемо додавати канали до ресівера Ortone 4120C, тобто в ресівері. Для цього нам потрібно нажати кнопку меню на пультові ресівера, нажали. Далі потрібно вибрати інсталяцію. Інсталяцію. Нажимаємо ОК два рази. Далі у нас повинна така картинка появитися. Далі нам потрібно нажати спочатку жовту кнопку на пультові, далі зелену. І ось ми можемо додати. Сьогодні я буду додати канал НТВ Мір. Для цього вибираємо супутник. Hotbird. Hotbird. Так, вводимо частоти. Супутник Hotbird 11 034. 11 0 34. Окей. Так. Вертикально 275. Ну все. Далі нажимаємо червону кнопку на пультові "Сканувати". І все. Далі з'являється така картинка. Вибираємо в пошук усі, некодовані, тобто вона які хоче. Вибираємо телеканали. І окей. І чекаємо. Далі нажимаємо Exit на кнопці пульта і шукаємо наш канал. Чи він є, чи його немає. Беремо, шукаємо наш канал. Шукаємо в тих самих задніх каналах. І ось наш НТВ Мір знайдений. Ми можемо його з легкістю дивитись і переміщувати. Так що, до побачення на сьогодні. Це все.